У цьому відео ви дізнаєтесь двадцять два факти про бджіл, які ви точно не знали. Сідайте зручніше, ми починаємо.
Золотий чарунок.
Перший факт. Близько вісімдесят відсотків всіх квітучих рослин не будуть мати плодів без запилення, яке переважно залежить від бджіл. Другий факт. Хороші урожаї гречки, соняшнику, яблук, ріпаку майже цілковито залежать від бджіл. Третій факт. Економічний ефект від запилення рослин бджолами набагато більший від вартості зібраного меду. Четвертий факт. Одна сім'я в рік збирає в середньому десять-тридцять кілограмів меду. П'ятий факт. Крім меду, бджоли також виробляють віск, прополіс, пилок та маточне молочко. Шостий факт. За своє життя робоча бджола виробляє тільки близько нуль цілих вісім десятих грам меду або тільки приблизно один з дванадцяти чайної ложки. Сьомий факт. В одному вулику може проживати навіть вісімдесят тисяч бджіл. Але частіше одна сім'я складається з сорока-п'ятдесяти тисяч робочих бджіл, кількох сотень трутнів і однієї королеви. Восьмий факт. Тільки десять-п'ятнадцять тисяч бджіл вилітають на збір нектару, решта працюють у вулику. Дев'ятий факт. Неймовірно, але факт. Для того, щоб зібрати кілограм меду, бджолам треба відвідати чотири з половиною мільйони квітів. Десятий факт. Коли бджола вжалить, вона помирає. Одинадцятий факт. У свіжозібраному нектарі близько сімдесят відсотків води, в меді тільки близько двадцять відсотків. Зайва волога випаровується під час перероблення нектару бджолами, які залишаються у вулику. Дванадцятий факт. У вулику підтримується постійна температура тридцять чотири тридцять п'ять градусів Цельсія. Коли на вулиці жарко, бджоли вентилюють вулик, взимку вони збиваються в клуб для збереження тепла. Тринадцятий факт. Під час одного вильоту за нектаром бджола може відвідати навіть сто квітів. Чотирнадцятий факт. Протягом одного дня таких вильотів може бути дванадцять або й більше. П'ятнадцятий факт. Бджоли можуть вилітати за нектаром на відстань до п'яти кілометрів, хоча зазвичай рідко літають далі, ніж три кілометри. Шістнадцятий факт. Бджоли можуть літати зі швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів в годину. Сімнадцятий факт. Під час польоту бджоли роблять близько двохсот помахів крилами на секунду. Вісімнадцятий факт. Влітку бджоли живуть в середньому тільки п'ять тижнів. Таким чином, протягом літа склад бджіл у вулику може оновлюватись декілька разів. Дев'ятнадцятий факт. Бджоли, які зимують у вулику, народжуються пізно в серпні чи восені. Взимку вони споживають мед, зібраний влітку їхніми старшими сестрами.
Двадцятий факт. Бджоли – дуже чисті комахи. Здорові бджоли випорожняються тільки за межами вулика. Тільки королеві дозволено ходити в туалет всередині, її свита все швиденько за нею прибирає. Двадцять перший факт. Бджоли-збиральниці вночі чи в негоду, коли збір нектару тимчасово припиняється, можуть переставати рухатись, щоб зберегти енергію. Двадцять другий факт. Найбільш досвідчені бджоли стають розвідницями. Вони шукають нові джерела нектару, а коли знайшли, танцюють, щоб повідомити про свої знахідки інших бджіл. На цьому ролик підійшов до кінця. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк.